Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. У нас сьогодні 4 серпня, 8:40 ранку. Вийшов я на пасіку, вчора був цілий день дощ, а в нас сьогодні продовжується активний взяток. Дивіться, як бджола працює активно. Всі з пилком, льотки жовті від соняшнику, вентилюють, ну всі працюють, хоч відводки, малі сім'ї, великі сім'ї. Дуже активний літ, дуже хороша і активна робота. Ну ось це взагалі пасіка гуде, і це не дивлячись на те, що зараз 8:41 ранку. 4 серпня. Бачите, дивіться, що робиться. Бджола йде, несе, починає заквітати цей пізніший соняшник, на серпень передають погоду, думаю, що ще візьмемо. Тут в мене вже це рій був той, що тоді не зайшов в ловушку. Він, бачите, тут два корпуси і магазин зверху. Гляньте, як гарненько скрізь працюють бджоли. Сьогодні будемо ще де розширяти, де ставити вощину. До 15 серпня ще можна з ними спокійно працювати, а далі вже почнемо потрішки скорочувати. Через що і дехто там каже, ой, то вже ж треба, а яка буде бджола в зиму, та ще тут розплоду в деяких сім'ях купа, і вони ще собі будуть активно працювати і будуть нести нам мед. Бо в кожному регіоні, як ви розумієте, ситуація відрізняється, що по медоносам, по погоді і так далі. У нас вон дощі йдуть, все зелене, вон дивіться, як бджола йде, активно все несе. Отакий йде взяток. Тож скорочувати ще гнізда немає, ну сенсу немає. Це я зараз покажу, сьогодні буду переселяти ці рої, що я привіз. Тут дивіться, тут теж там, <laughs> я одного відкривав, там битком набитий меду. Це ці рої теж сильнющі такі, от літають вони два. Там взагалі отой крайній, там повний набитий, сьогодні ми його переселять у вулик. Фундук, що ще цей не доїв ми. Бобер тут ось цей так вродив. Через що я кажу, що зараз ну, відрізняються всіх умови, то хто як може, так собі, ну, так і по-своєму вже дивиться і по-своєму тримає. І не треба там всім під одних підстраюватися. Хтось вже скорочує, хтось вже загодовує, можливо, взиму, хтось вже від кліща обробляє. А ми ще поки ще ні. Ще в нас зарано. Від кліща я можу поставити тільки полоски в ті відводки, з яких я не буду качати мед. Тож зараз йду, буду готуватися до роботи з бджолами. Буде щось цікаве, обов'язково вам зніму, покажу. Не хотів їх сьогодні тривожити, але завтра на роботу, то не буде часу, як бачите, скрізь. Слава Богу, все добре йде.
Бджола гуде. Це вже ми маленькі вулики позабирали, попереселяли. А деяких, я вам скажу, це зіткнувся з такою проблемою, наскільки сильно бджоли позаливали гнізда. Я ще такого не бачив. В деяких сім'ях залили так, що ну просто, це просто жах. Взагалі немає. От вчора я дивився одну сім'ю, не вчора, брешу, в суботу, не в суботу, в п'ятницю, да, в п'ятницю ввечері продивлявся одну сімейку. Ну я ще такого залитого не бачив. Позаливали так, що ні туди і ні сюди. То це буду сьогодні доставляти їм чи суш, дивіться, бідні бджоли. Ой, падають. Треба щось тут зробити їм. Якось так, добре, буду, хлопці, починати працювати, бо дуже багато роботи. Не встигають, аж льоток заходить. Це теж тут має такий один з кращих моїх відводочків. Я вже від нього трохи меду відібрав. Трисотих був три рамки, коли його переселяв. Бо потрібен був мед хорошої якості для хороших людей. Такий, можна сказати, ну, весняний там. Магазин вони вже повний приперли ще до соняшника. І це ще тут ще один магазин. Теж тут дуже, ну, бачите, бачимо, скрізь бджола активно працює. І це не може нас не радувати. Так, тут ще покажу. Ну, пасіка в мене, як бачите, цього року збільшилась, трошки наводимо порядки. Вже вулики, можна сказати, всі однакові стоять. Добавляємо. О, тут в мене є злюща сім'я. Ну не злюща, як я раніше кажу, з огоньком. Тут дуже добре сім'ї спрацювали в цих вуликах, повний магазини позаливали. Не знаю, чи ставить їм ще по магазину вощини, чи дивіться, чи відкачувати їхній мед відкачати і назад їм повернути суш. Що мене що питання цікавить. І це без понтів, просто питаю, порадьте, чи доставляти ще вощину в розріз, чи все-таки відкачати мед і поставити назад їм ту суш. От мене, що думаю, як, ну, вощина в принципі є. Вощина є, натягнуті рамки, все, то думаю, дивіться, вже битком тут набито. Але думаю, якщо ще буде пізній соняшник, золотарник, то може ще по магазину відтягнути, то хоча б суш відтягнути. Порадьте, будь ласка, друзі, хто розуміється на даній ситуації. 8 година, майже 9 година ранку, ось такий літ бджіл. Ми йдемо зараз, будемо готуватися. 10 година ранку, на пасіці стоїть гул, що, ну, дивіться, який льот бджіл, йдуть вони на сонях, всі в основному видно, всі йдуть в ту сторону, на соняхове поле, дуже активний літ. Зараз я тут з краю стану, гляньте, дивіться, друзі, з яким темпом заходить бджола вся, пилок є жовтіший, є світліший. Ну, скрізь бджоли дуже активно працюють, я зараз між ними хожу, можна сказати, в одних шортах, взагалі не звертають уваги. Бачите, всі вулики обліплені.
Дуже радує, що такий є взяток зараз. А я зараз тут займусь осами, хочу з осами трохи розібратися. Тут ми попересаджували трошки бджіл. Так, покажемо, що у нас тут. То дивіться, не знаю, чи видно. Шершні, дивіться, скільки шершнів. Любителі. Дивіться, йо, скільки їх тут є. Оце ж таки одна пастка, це, можна сказати, день-два, за одну-дві доби стільки наловлює. І шершні, і оси. Зараз буду йти скоро переселяти вже ті рої. Правда, завжди переселяти стараюсь ввечері, але буду зараз, бо немає часу. Бджоли якби літають, на мене уваги не звертають, це дуже і дуже добре. Взяток іде. Завтра знов дощ, ще 2 дні дощі вроді пройдуть, і там далі погода, якраз саме на сонях буде супер. На сонях буде супер. Це такі в мене ці вулички. 10-рамочні, 12-рамочні. Тут в мене пасіка буде сугубо на пакети, буду заточувати її. ППСні вулики всі. Зараз бачите, вони ж у мене обшиті металом, щоб ніяка срань їх не довбала, не клювала. А як у вас справи з медозбором? Яблуко? Сусідова пасіка. О, мій вулик ще один з краю там стоїть. А оси й шершні, господи Боже, дивіться. Фу. Ти що, ти що. А в цьому вулику ось тут в мене, скоріш за все, немає матки, то будемо об'єднувати її з роєм малим. Сьогодні ввечері піду заберу того роя і завтра перед роботою об'єднаю. Просив мене один підписник показати відео. Обов'язково знімемо і підпишемо. Ну, яку покажемо. Добре, піду поки що. Так, їздив я купувати бутилки, 5-літрові, 6-літрові баклажки, купував воду, бо треба людям мед відправити. Дивіться, це я став біля соняшника, який доквітає. Як бачимо, якщо є нормальна погода, то соняшник може квітувати і 2, і 3 неділі. Через дорогу поле, на якому вже появляються, ну, з'являються перші, бачите, вон маячки вже викидає. Пройшли супер дощі, я ще раз очікую, що тут буде ще набагато кращий взяток, ніж є там. Золотарник квітне, бджола гуде, зараз підійду, покажу, скільки бджіл на цих соняшниках, що доквітають на цьому першому полі. Бджоли гудуть, реально, бджіл тьма, дивіться, по дві, ну тут грязюка, не хочу лізти, бо буду сідати в машину. Гуде, хлопці, просто гуде, це стоїш і все гуде. По дві, по три, де скільки, ось дивіться, по три на таких маленьких. Дякувати Богу, що співпала погода і є взяток. Є взяток, сьогодні будемо ставити вощину, будемо пересаджувати, дуже багато роботи, хоча вже 12 година дня. Але є, бачите, ще певні нюанси, які треба подокінчувати. Отак, якщо дозволяє погода, то соняшник дуже і дуже довго квітне. Якось так.
Тож нам ще до зими готуватись дуже і дуже рано. Так, зараз буду ставити, де магазини, де вощину доставлять. Це обов'язково вам покажу сім'ї, як зараз вони працюють, як там що по взятку. І далі боремося з осами. Ну, це якийсь страх. Цього року я не бачив стільки осей. Це просто жахіття. Дивіться, дуже активно, бачите, зараз з перша година дня дуже активно бджола працює. А до мене прийшов брат, то трішки там треба було йому приділити увагу. Дивіться, як бджоли працюють. Зараз глянемо, як вони спрацювали, де що піднесли, де не нанесли. Ого, такі йдуть, що все гуде. Не знаю, чи чутно, але дуже активно все гуде. Тут і обльоти, і все на кучу. О, там же в одній бутилці, дивлюсь, хлопці не вміщаються вже оси. Не вміщаються і не вміщаються. Тут, певно, вже все випили. Ого, тут дивіться, скільки шершнів. І шершні, що тут тільки не є. Треба буде порозчищати льотки, бо їм бідним немає як цей. Хотів це був покосити, то дали джазу. Ось це цьогорічні, там що відводки, що рої. Ось навіть першого зараз візьму, я поки ще без костюма, просто у футболці. Бачите, тут вулик такий. О, можна сказати, що тут магазин вже повністю печатний. Ну, тут видно по ньому, що магазин повністю печатний по цих настройках. 2, 4, 6, 8, 10 рамок. Сюди, я думаю, ставить ще магазин розріз вощини. Перенесуть, не перенесуть, але певно, що відбудують. Хоча де думав, спершу може поставити цього. Ой, як би краще відкачати і поставити суш назад їм їхню, не знаю, що й робити. Йдемо, пройдемо біля бджіл, поки вони мені тут не дали джазу. Дивився, до речі, цю сім'ю тут не дав, оце, за яку я казав, що дуже сильно залили. Залили гніздо так, що немає де місця бідній матці сіять. Тут такі у нас польоти, розльоти. Все гуде, все спішить, все працює, вентилює. Ось тут я вже поставив розріз вощину, тут взагалі класно спрацювала ця сім'я. Є яка якось хоп, дивишся, за 3-4 дня магазин наносить меду. А деякі є, вроді ж по силі одинаково, а нічого, толку з того. Тут я поставив розріз, тут цей магазин, видно, що я вам можу потім достану, покажу, повністю печатний. Повністю печатний. Ось тут теж зараз покажу повний магазин. Ну тут в багатьох так сім'ях, я не там не хожу, вибираю. Десь краще, десь гірше.
Ну, пам'ять закінчується. Ось дивіться, аж так крайні рамки, вже вони вже їх печатають там, ну видно, вже печатають навіть крайні рамки. Будемо зараз теж ставити вощину в роз. Тут теж, тут дівчата в мене гарно спрацювали, теж повний цей магазин, потрібно буде вже ставити. Ну, де я буду дивитися зараз по факту, де встигну, там встигну, де треба, там поставимо. Ще цього року треба трошки дерева пообрізати. Хоча горіхи дуже добре мені подобаються тим, що дають тіні. Дивіться, який йде льот бджіл, якщо видно. Зараз щось будемо працювати, будемо обов'язково вам показувати. Ось тут у мене шестирамочні мої відводки. Зараз вони вже на 6 рамок. Хочу зараз показати вам, як там в них йдуть справи з кормами. Зараз покажу. Дивлюсь, що все вони тут позаливали, не дуже мені це подобається. Потрібно терміново їх розширити або переселити у більший вулик. Дістав я передостанню рамку. Дивіться, вони ж тут печатають її. Свіжа печатка, повністю рамка залита, що з однієї, що з другої сторони, це теж почали печатати. Ось ці, як ви бачите, вже там геть печатні. І це от не подобається мені це в бджолах, коли вони заливають гнізда. Ось така халепа. Тут теж ця рамка печатна. І тут скоріше ця, дивлюсь, взагалі там запечатана, бачите, до скільки. То не дуже мені це подобається, коли бджоли печатають, яку заливають сильно гнізда. Так, сусід цього вуличка. Тут я теж був запізнився з розширенням, вони язики потягнули, я їх потім переставляв сюди, бо вони були з медом. Зараз тут глянемо. Дивлюсь, та язики так і до сих пір з медом, але хочу зараз поставити вощину. Поставити вощину, щоб було їм де працювати, і відразу вам покажемо, що тут цікаво всередині. Дістав крайню рамку, вона наполовину з розплодом, наполовину залита. Тут ось печатний розплід, п'ятачок, і там далі вже йде розплід. Отож, бджола нарощується в зиму, і це є дуже добре. З цієї сторони теж виходить розплід, і вони зразу її підливають. Друга з краю теж розплід, <laughs> в основному розплід. Але мед є теж, вінець є зверху, розплід гарний, славний, бачите, бджоли багато. Я можу спокійно сказати, що ця сім'я перезимує. Де розплід це виходить, вони зразу його заливають медом, бджоли спокійні. Бачите, скільки бджоли, гарно обсижують, молода бджола виходить, зразу все заливається. Так, це тут у мене відносно мої пізні відводки. Зараз сюди буду теж доставляти вощину. Там по центрі, тут бджоли теж достатньо, хочу глянути, який тут розплід, і відразу і вам показати. Ось так матка сіє, бджоли багато, бджола виходить. Так само з цієї сторони невеличкий медовий пояс. І ось такий засівчик. Ми продовжуємо працювати, збирається на дощ. Я хочу вам показати зараз таку сімейку невеличку, роя, вірніше, глянути. Це друга рамка з краю. Він зараз займає 8 рамок. Ось так вони спрацювали. Матка сіє. З цієї сторони взагалі, гляньте, який шикарний розплід вінець. Крайня рамка там майже вся печатна.
Це був невеликий рій. Зараз ми йому ще теж дамо вощинку. І обов'язково подивіться наступне відео, буду пересаджувати ті рої, глянете, які там рої, як вони попрацювали, бо в одне відео все не влізе і буду пересаджувати ввечері. Тож на цьому, друзі, буду закінчувати відео, хіба ще може, якщо там дещо по медові, то покажу. Бо дуже багато роботи і коли знімаєш, треба просто працювати поки до дощу. Всім успіхів, миру, добра, не забуваємося підписатись на канал, залишити коментар та поставити лайк.